І так, всім привіт. М, Ну що, хотів записати сьогодні якесь відео, да, таке веселе, велике, якесь вітання, може там зв'язане щось з машинами, але записую таке коротке відео. Хотів вас по всіх моїх глядачів, хотів, е, ну, так скажем, не поздоровити, а так просто привітати. Привітати, що цей двадцять третій рік закінчився більш-менш, більш-менш добре. Звичайно, може не так, як хотілося. М, Можливо, е, можливо, можна було б і краще цей рік закінчити, але я надію, що в двадцять четвертому році, можливо, якісь підуть кращі зміни, можливо, можливо, буде перемога, можливо, війна закінчиться, можливо, е, всі воїни повернуться до своїх рідних. М, Можливо, щось в двадцять четвертому році, дай нам Бог, можливо, в двадцять четвертому році щось піде на, на краще. Я бажаю до цього часу дожити, тому що після вчорашнього, да, навіть я сидів в машині, машина хилиталась, кололо серце, мабуть, десь до, до обіда. Там біля вісьми ранку це, звісно, жесть була. Я це діло сам своїми вухами чув, тому що я е, тривога, тривога, а треба на роботу їхати. Як я, а я не хотів по пробкам їхати, хотів пораньше на роботу приїхати. Так приїхав, що капець. <laughs> Все, все це чув і. Е, що вам ще, ще сказати? Що вам ще сказати, значить? Е, я в машині, да, я ж продав, може кому новина, кому ні, продав дев'ять дев'ять. Можливо, в новому році вам розкажу, е, що це за машина. Але це, сім- це сімейна машина, мені нема см- сенсу про нього розказувати. М, Що ще добавлю? Значить, добавлю, що, е, що давайте я в січні якийсь зніму відос про шоху. Про шоху, про шоху, про, ну, серіал «Жигульок». Щось зніму вам таке. Та й там може пора Фо- Фордіка заводить. Е, У двадцять четвертому році пора ж Форда трошки вже оживить. Бо там і він вже не виїжджав, мабуть, з гаража, мабуть, може місяця два-три. Загалом, народ, такого прям, е, такого вітання прям, ну, нема з чим вітати. Новий рік, що першого числа на роботу. Я буду зустрічати Новий рік так. дванадцять нуль нуль там, і дванадцять нуль шість і спать. Тому що зранку вставати на роботу. І непонятно, як це ще, ну, це перше січня буде, тому що і сьогодні тривога, і вчора тривога, і мені кажеться, і завтра буде тривога, і першого січня буде тривога. Так що, як воно буде, непонятно. Все, всім, всім удачі, всім, Бережіть себе, б- по- побільше часу в двадцять четвертому році, побільше часу проводьте е, зі своїми рідними, дітьми, онуками, родичами, братами, сестрами, з батьками. Тому що, н- чесно, я вчора сидів і я розумів, що от в машині си- сижу такий думаю, ну, я хоч з батьком побачився там, значить, в неділю, там туди-сюди. Там з, рі- з рідними теж, в принципі, на вихідних, там же ж було понеділок, м, Різдво. Ну, у мене у понеділок було день народження у діда. Так що сижу такий і думаю, чи з усіма я побачився в, е, в- ну, коли оці прильоти, сижу такий і думаю, ну що, ну що, <laughs> це останній день чи ні? Ну реально, вчора просто сижу такий в машині і розумію, що, що жесть. Все, не знаю, що вам ще, ще роз, розказати. У двадцять четвертому році буду старатись займатися машинами, тому що якщо не займатися е, тим, чим тобі подобається, ну, от в моєму, в моєму случаї це машини, то я не знаю взагалі, як би я, як би мене криша не поїхала.